Ми, бійці шістдесят шостої бригади, дякуємо за допомогу Віктору Корнієнку та волонтерам благодійного фонду Валентина Кушніра за допомогу. Дякуємо. Слава Україні! Героям слава!
Волонтери благодійної організації «Благодійний фонд Валентина Кушніра» з перших днів війни допомагають Збройним силам України, жителям деокупованих територій, а ще надають переселенцям продукти харчування. Якщо раніше військові потребували, наприклад, одягу чи генераторів, то зараз їм потрібні дрони, автівки та зброя. Тому благодійний фонд Валентина Кушніра забезпечує необхідним для оборони України наших військових. Відвідує захисників на передових позиціях, перевозить автомобілі з зони бойових дій, ремонтує і відправляє на передову відновлений транспорт, вщент заповнений необхідними речами та продуктами. За словами Валентина Кушніра, у цьому їм допомагають жителі громади. Каже, що найбільше радує залученість дітей. Нещодавно сестри Марія та Ангеліна Глухенькі зібрали кошти у сумі п'ять тисяч гривень на ремонт автомобілів для захисників. Великий внесок у наближення перемоги зробили учні Новоселицької гімназії. Вони зібрали та запакували багато речей для військових. триста десять квадратних метрів сітки сплели учні разом з вчителями та технічними працівниками Парибської філії перших-других ступенів Попільнянського ліцею, яку надала жителька Парибс Уляна Дорошенко.
Зорями, зорями, зорями. Я пропадав.